Що я можу сказати про себе? Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя. Ненавиджу смерть, найдужче боюся нещирих друзів. Більше мені сказати про себе нічого.
Я не мру від розпачу і муки, лиш в одинокі ночі навесні все будуть сниться милі теплі руки і оченята сині і ясні, все будуть сниться милі теплі руки і оченята сині і ясні. І будеш ти у кожному диханні, і будеш ти навіки при мені, гасить зірки очима на світанні, палить мене в безжальному вогні, гасить зірки очима на світанні, палить мене в безжальному вогні. І буду ждати кожної години в далекому чи близькому краю одну тебе, тебе єдину, маленьку милу дівчинку мою, одну тебе, тебе єдину, маленьку милу дівчинку мою.